Вітаю вас, друзі, церква. А, хочу сьогодні з вами поговорити про небезпеку релігіозності в церкві, а, взагалі в нашому житті. І коли ми починаємо читати Євангеліє від Матвія, двадцять третій розділ, то Христос там говорить про певних людей, але Він звертається до всіх там, бо написано двадцять третій розділ Матвія, перший вірш. Тоді Ісус промовив до натовпу і до своїх учнів. І Він говорить про людей, життя яких наповнене релігіозністю, і це не збудовує не їх самих і не тих, хто є біля них, тих, хто поряд. І так він фокусує увагу на якійсь небезпеці, виклик, який може бути як у церкви, так і у людей, які говорять, що вони знають Господа, але насправді, може, з цієї зустрічі в їхньому житті ще й не відбулося. І, знаєте, це тема, або Христос звертається до людей, які живуть за своїми правилами, у них вони є. Вони фокусують своє життя на зовнішньому, ось так, те, як я виглядаю, і їхнє зовнішнє життя зовсім не співпадає з їхнім внутрішнім середовищем або з їхнім внутрішнім станом. Тобто ці, це дві різні, різні речі, які одна на одну не схожі. Це та болячка або проказа, яка і зараз панує. Христос називає, тут часто дуже каже, називає це горем. Каже, горе, якщо то, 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 горе, якщо то, то, то в тебе є. Він осуджує фарисеїв, книжників, називаючи їх лицемірами і виконуючи і викриваючи їх певне таке лицемірство. Це важка, важкий двадцять третій розділ Євангелія від Матвія, де Христос показує, що я не згоден з цим, що у вас є, що ви робите. І Він викриває це, Він про це говорить і, якби так, є таке слово, обнажає, як українською мовою може? Оголює, да, оголює ситуацію, яка є. І так читаю, це вибірково буду, Матвія двадцять третій розділ, двадцять третій вірш. «Горе вам, що найважливіше в законі покинули суд, милосердя та віру». Знаєте, як це проявляється? Це коли наша релігіозність приносить тяжкість тим, хто біля нас. А, моя рука стає важкою, і час зі мною, як з християнином, може бути неприємним і складним. Біля мене важко. Далі він каже, двадцять три двадцять п'ять. «Горе вам, що чистите зовніш-, зовнішність кухля та миски, а всередині повні вони здирства і кривди». Це коли ти видаєш себе за когось, але цим кимось ти ще не став. Або ти хочеш бути кимось, і ти береш цю висоту, а насправді ти не такий. Він каже, слухай, ну, горе, горе. Знаєте, чому горе? Це не тому, що ти там такий поганий, а тому, що насправді тобі самому від цього буде погано, як результат.
Далі він каже, Матвія двадцять три тринадцять, «Горе ж вам, що перед людьми зачиняєте Царство Небесне, бо й самі ви не входите, ані тих, хто хоче ввійти, увійти не пускаєте». Це коли ти і сам не живеш Христом, і інших вчиш жити так, як ти. Це коли твій приклад не є прикладом збудовуючим. Це коли до біблійних бачень, рішень ти додаєш щось своє, що і тебе не збудовує, і інших воно зовсім не будує. Ну, наприклад, це коли до сестрички, яка займається душеопікою, приходить інша сестра, і вона каже, е, слухай, у мене труднощі в сім'ї, у мене з чоловіком проблеми, допоможи, покажи вихід. Да, я, я не хочу жити в цьому стані, я хочу щось робити. А та їй каже, слухай, ти знаєш, та все просто. Ти просто візьми і скажи йому, що вам потрібно пожити окремо. І хай він зрозуміє, кого він може втратити. І це горе. Це горе порада, і це горе серце, яке наповнене такими порадами. Замість проповіді про смиріння, про повагу, про те, що зараз Бог формує вашу сім'ю, і Він хоче, щоб вона була ще крепшою, іде проповідь егоїста, який має, каже, слухай, да ти ще маєш заслужити і дякувати, щоб ти живеш з такою, як я. Друзі, це небезпека. Як ще також це проявляється, дуже часто видно, я ж теж реабілітант, і я проходив реабілітацію, і, і взагалі це тема нашої церкви, ребцентри, да, і ми це відчуваємо. Знаєте, буває таке, це теж горе, це коли ти на реабілітації, і ти, браття ж служителя, ми, ми постійно живемо, да? Хто три, хто чотири дня в місяць, там по-різному, з братами. І це коли ти сам проходиш реабілітацію, і ти постійно питаєш у служителя, який закінчив зміну, кажеш, а хто там наступний? І кажуть там, а там такий-то, такий-то. І ти, ах, да, там, ну, слухай, а знаєте, чому такий ах? Тому що ти відчував на своїй шкурі його холодний меч, а не його полотенце любові, яке є в нього, в його руках. Дорогенькі, і ми з цим зіштовхуємося, і це також горе, що я несу, в мене в руках полотенце, або в мене постійно блистить меч, який на когось постійно е, хоче на комусь проявитися. Е, чому при вспомині твого ім'я у оточуючих стрес, а не спокій? Просто питання для себе. Апостол Павло каже, коли любові не маю, то я ніщо, насправді. Запам'ятайте, для нас такий тезис. Релігіозність – це коли правила стають важливішими за стосунки.
Христос вісім разів е, називає вчителів закону лицемірами, і вони добре знають, хто такий лицемір насправді. Те, що він каже, вони розуміють, бо в грецьких театрах один актор часто грав декілька ролів, і для кожного персонажа він мав іншу маску, тобто він, що він робив? Він міряв нове лице. Він лишався, а лице мінялося. І вони розуміли, про що йде справа. Справа йде про людей, які добре знають певні правила, добре вчили їх і виховувалися в релігіозних кругах. Хтось народився навіть в такій сім'ї, і йому з дитинства щось привили, як кажуть, це йому зайшло з молоком матері. Чули такий вислів? Да? Він в такій атмосфері, в церковній, в традиційній, він це на собі відчував. Буває стан, коли ти народився в чудовій християнській сім'ї, тобі з дитинства прививали хороші цінності. Ти бачив класний приклад батьків. Тато, мама, вірні, вони Господа люблять, люди каються, Євангеліє розповідають, добро проявляють, але тобі все одно вдягнули маску, що ти християнин. І ти все робив так, як роблять християни, говорив, як говорять християни, слухав музику, був на всіх християнських спілкуваннях, але по-справжньому не полюбив Христа, бо і мир Божий не панує в твоєму серці ще. У нас на навчанні якось дружина одного служителя сказала, каже, я з дитинства віруюча, у нас класна сім'я, у мене класні брати, у мене батьки чудові, каже, я бачу їхнє життя красиве, і реально воно красиве. У мене чоловік-служитель, у мене двоє дітей, лише, лише два роки назад я пізнала по-справжньому, хто такий Христос в моєму житті, який він красивий і що він для мене зробив. Буває, багато ти чого навчився, набачився, підтягнув інтелектуальність, і навіть поведінка твоя взірцева. Ти робиш правильні вчинки, але це все не відображає твою внутрішню природу. Ти все це робиш, тому що так в церкві роблять, або тому що так правильно, або сказали, або я прочитав. І там написано, якщо я буду так робити, то я буду красавчиком, все буде добре. Але це не сенс твого життя, а лише спосіб. І, можливо, справжньої зустрічі ти там переживав, хто такий Господь, справжній, великий, красивий в твоєму житті. І тобі це треба пережити. Також Христос говорить про категорію лицемірства, яке бажає показати, що ти хтось. Ми зіштовхуємося з цим. Ну, хочемо бути красиво виглядати, я хтось, я не щось, я хтось, і я такий увесь в своїй красі. І тут написано, Матвія двадцять три п'ять. Усі ж вчинки свої вони роблять, щоб їх бачили люди. І люблять вони переднішні місця на банкетах, і переднішні лавки в синагогах, і привіти на ринках, і щоб звали їх люди вчитель. Зараз кажуть, ну, сучасний переклад, якщо сказати, бажання тримати марку. Ось таке. Це виклик, і Христос говорить, слухай, Сань, це горе. Це в твоєму житті може бути горем.
І тобто я готовий на щось заради того, щоб сказали, що я хтось. Ось так це виглядає. Я навіть готовий щось робити, діяти, щоб сказали, слухай, красавчик, реально, Саня так зробив, як ніхто не зробив. І він каже, слухай, горе, горе, це проблема. Е, до речі, якщо задати питання, скажіть, будь ласка, яка саме розповсюджена молитва в християнському суспільстві? Отче наш, ну класно, високо ви йдете, ще. Розповсюджена, її більше всього, вона частіше всього, вона всюди, де ми. Ми везде, ми всюди її з собою несемо. Скільки ми разів в день їмо? А? Ну, по-різному, да? Ну, три десь там, два. Ну, от ми три рази молимося. Так. Сама розповсюджена молитва: Господи, дякую тобі за цю їжу. Да, так от і в цій молитві може бути традиційна релігійність, а не щира вдячність Богу за турботу і за те, що я маю. Перевірте себе, як легко стати релігіозним. І ця молитва просто вона може бути, йти, відбуватися в моєму житті для того, щоб закрити питання перед тим, як я буду їсти. Чому? Бо я так завжди роблю, а не тому, що я щиро дякую, Господи, за твою турботу і добру і ніжну руку в моєму житті. Далі, добра справа. Нагодувати голодних може бути лише приводом, щоб мені було ще місяць про щось розповідати. Е, як я проявився, не пройшовши чиюсь потребу. Ось так. Перекрити свою невирішену проблему з братом коштами, які я покладу в церковну скриньку. Бо так легше відмазатись від роботи над собою. Треба ж вибачатись, треба в очі дивитись, працювати над собою, якщо щось є. Як тезіс, зрілість – це не вправність сховатися, а вміння відкритися. Я якось переживав такий стан, це молодіжне зібрання, я лише увірував, і так нас зібрали, там багато молоді, і лідер молоді веде спілкування, у всіх Біблії відкриті. І я ж прийшов туди, я тут думаю, там, ну, я ж, ну, я ж щось важу, я ж Біблію читав, на репцентрі ми читаємо так, як деякі все життя не читають. І я ж таки відкрив Біблію, і браток веде це спілкування, там сестрички, я ще не женатий був. Да, сестрички, така бесіда класна. І він ходить так і підходить до мене, веде якусь тему, каже: Саш, відкрий книгу пророка, пророка Малахії, такий-то розділ. І Саша починає шукати. Я шукав всюди. Я шукав цього Малахії. Чим довше я шукав, тим більше я розумів, яка кепська справа зараз. І як всі це бачать, і я шукаю, я лістаю ці сторінки, і я вже весь червоний, мені недобре. Я реально не знаю вообще-то де, ну, по очередності цієї ще я е, кульгав тоді в цьому. Фух, я пам'ятаю, брату поряд, кажу, слухай, читай ти. <laughs> А що просто треба було зробити? Моя марка лице, вона, я тримав це лице. Треба просто було відкрити зміст. Зміст відкритий, і там написано, де сторінка і все інше. І це горе, це проблема, друзі. Релігіозність живе в контексті страху і провини. Страх перед тим, що тебе викриють, а, а треба тримати лице. І провини перед тим, що можеш бути наказаним, бо ти розумієш, що є за що насправді. Традиційна релігійність – це стан, коли ти загорнув себе в обгортку святості, щоб не було видно твоєї гріховності. Ось так, я хочу це сховати, я хочу бути іншим, я хочу виглядати по-іншому. Девіз релігіозності являється, девізом релігіозності являється слово, знаєте яке? Робити. Бо ти завжди щось в своєму житті заслуговуєш. Девізом живої віри являється слово «зроблено». Бо Христос вже все зробив. Ці слова Христос сказав на хресті, пам'ятаєте, яке Він сказав? Звершилося. Звершилося, які звучать як завершено, доведено до кінця, виконано повністю або борг оплачено сповна. Нічого доносити вже не потрібно. Все принесено. А ми, буває, ще щось несемо туди, ми хочемо донести. Ні, все є. Або якщо ти віриш, то тобі прощено повністю. Повністю прощено. За все. Сьогоднішній день – це причасть, це пам'ятка святкування того, що вже було зроблено, за що вже було заплачено. Ціна вже була уплачена. Приблизно сімсот років до того, як Ісус Христос говорив ці слова для учнів, фарисеїв, книжникам, Він якби їх проводив таке певне навчання, серйозне тут навчання, з горем. Каже, горе, бо у вас отакі речі є, проблеми. І за сімсот років до, до народження цього Христа, який про це говорив, пророк Ісая написав текст про ціль приходу і смерть Ісуса, яка призведе до Воскресіння. І не лише Його, а й всіх людей, які повірять в Його. І до оцих, які так себе ведуть, до нас, як ми, які часто так себе ведуть. Він писав, що буде Христос, який прийде, і Він бажає закрити цю проблему релігіозності і твоєї дальності від Нього. І що він говорить? Ісая, п'ятдесят третій розділ, четвертий, п'ятий вірш. Звичайно, він узяв на себе наші страждання і терпів наші болі. Але ми гадали, що саме його покарав Бог, побив і змусив страждати. Але його рани були за наші переступи. Його було вражено за наші лихі вчинки. Покарання, що зцілювало нас, упало на нього. І завдяки його ранам ми зцілились, написано. Біблійний текст про гріх людства, викуплення від гріха, ціну викуплення і зцілення, яке отримає людина, за яку заплачена ціна. Запам'ятайте, ціна заплачена лише за тих, які повірили. І ти відчуєш це прощення.
Друзі, потрібно було заплатити ціну за наші лихі вчинки, бо якщо б не він, то прийшлось би платити нам. Ось чому я кажу, що ціна заплачена. Справді за людство, але відчують це, цю плату лише ті, котрі повірили. Так от релігіозність, церква, вона завжди платить ціну сама. А жива віра святкує, бо ціна вже була уплачена. Ось вона. Релігіозний щось робить, щоб заслужити, а послідовник, учень Христа, робить, бо він вже має. Він вже має. Ісайя п'ятдесят три дванадцять. На смерть віддав душу свою, і злочинцям був порахов... і злочинцями був порахований, хоч гріх багатьох сам носив і заступався за злочинців, написано. Він заступився за злочинців, і справа йде про нас з вами. Цікаво виходить, бо ми звикли насправді до зовсім інших речей. А саме до того, що заступництва потребують не злочинці, а ті, кого вони ображають і кому вони шкодять. Ми ж так звикли. Заступатися треба за тих, кому шкодять. А тут все зовсім по-іншому. А злочинця потрібно покарати, бо є за що. Ми так знаємо. Але він робить щось чудове. Він забирає злочини, платить за них ціну, це життя, щоб ми не були покарані, а отримали свободу. Мені це дуже схоже на життя, де ціна платиться. От я розповідав це з мого життя, коли нас збирав Вовчик Амельчук і водив ще таких, а, таких залежних людей кудись на природу. І коли ми приходили на базар, це коли він щось купляв вкусняшки, а ми вкусняшки брали з собою з прилавка. Ну, ми звикли так, ми звикли за них не платити. І ми брали це, він бачив, ми їхали, проводили час на Дніпрі, верталися. Ми то верталися куди хочеш, а Вовчик приїжджав і платив за те, що ми взяли безкоштовно. Друзі, ціна ось тут. Вона уплачена. Тут зроблено все. Нам здається іноді, що треба ще щось, але тут зроблено все. Так от, коли ми бачимо і читаємо, що Він взяв гріх наш, це говорить про те, що Він поніс покарання за наш гріх, і тепер ти зцілений духовно, бо його рани, ціна, вже вона сплачена. Друзі, як тільки ми втрачаємо близькість з Господом, ми стаємо схожі на цих людей, про яких сказав Христос, і Він каже, що, слухай, горе їм. Ми справедливі до ближніх, а собі прощаємо. Ми не даємо шансу на переміни іншим. Ми хочемо шани, якщо її немає, то показуємо зуби. У нас в руках гострий меч осудження, а не полотенце прощення і любові. І в цьому випадку нам знову потрібен Христос.
Релігіозні люди рано чи пізно, вони насправді втомлюються, вони виснажуються від своєї релігіозності. Вони втомлюються від старань добре виглядати зовні, бо це не відповідає їхньому внутрішньому стану. Ти постійно в масках. І вони постійно різні, і ти сам від цього втомлюєшся. І тобі потрібен Христос. Можливо, можливо, ти служитель, біля якого важко, біля якого народ Божий томиться. Ти конфліктуєш, ти завжди правий, ти закоханий в свою праведність, і біля тебе завжди блищить меч правосуддя. Слухай, тобі потрібен Христос насправді. Знаєте чому? Бо ти ж втомився так. Недобре так. Може, тобі не в'язали, що ти християнин, а ти не такий, тобі потрібен справжній живий Христос, бо ти не відчуваєш мир в серці. Можливо, тобі багато вже знайомі, рідні, близькі говорять, що тобі потрібен Христос. Повір, Він тобі потрібен. Якщо вони тобі це говорять, вони тебе люблять, бо вони знають, як виглядає життя з Христом. Можливо, тобі нагадують про покаяння, а тебе це дратує. Знаєш, що дратує? Це твоя гріховна природа бунтує і не бажає, щоб ти отримав зцілення душі. От і все. Вона не хоче, щоб ти був вільний. Вона блокує тебе в той час, як цей Христос хоче дати тобі свободу. Сьогодні такий час, коли ми святкуємо перемогу і можемо побачити ціну, яка була сплачена за цю перемогу, друзі. Але запам'ятаймо, нам завжди потрібен Христос. І як тільки ми заохочуємо свою увагу на собі, як тільки ми віддаляємося від Нього, стосунки портяться, стає дуже багато нас, від чого ми потім самі страждаємо. А нам потрібен Він, тому що з Ним красиво, добре, і ми маємо справжній мир в серці. Амінь. Давайте помолимося, друзі. Моліться, будь ласка.
Слава тобі, Отець, за те, що ти навчаєш нас Слову Твоєму. Боже, ми завжди ти і ми завжди те хочемо робити те, чому ти нас наставляєш. То допоможи нам зрозуміти те, що Твоє Слово є е, безцінне, Твоє Слово є животворяще. І якщо ми будемо поклонятися Тобі в істині і в Слові, то ми прославимо Тебе. Амінь.
Амінь. Дякую тобі, Боже, за Ісуса Христа і за те, що ми можемо бути з тобою справжніми. Амінь.
Господь, дякую тобі за твій хрест, Боже, дякую за той мир і спокій, який ти даєш. Слава тобі, наш Бог, Отець, Син і Святий Дух. Амінь.
Амінь.
Благослови, душа моя Господа, и вся внутренность моя, святое имя Его. Аминь.
Амінь.
Славимо Тебе, люблячий, за те, що проводиш такі уроки навчання в нашому житті і показуєш, що є справжнім горем, коли ми вибираємо на Тебе, а якусь релігіозність, якісь свої правила, вчинки, коли ми бажаємо спасіння заслужити, а воно вже є, Ти вже все зробив. Вибач нас, Господи. Вибач, що ми часто себе ведемо, немов ми хтось, Господь, ми позиціонуємо свою важність, Господь, а маємо позиціонувати Тебе. Господи, вибач за те, що дуже часто нас так багато, а Тебе так мало в нашому житті. І дякуємо Тобі за план спасіння і за те, що ціну за ці всі невдачі, за всю цю релігіозність Ти вже заплатив. Дякуємо, що маємо надію, і ми всі маємо цю надію і справжність того, що знаємо, з ким маємо справу. Любимо Тебе, Господи, слава Тобі за все. Амінь.